Маски?
Ще шістдесят секунд. Слухай, я теж одягнув би маску. Серйозно, я все-таки не Омар Шариф. Я буду французом. Це твій маячок. А це те, за чим ти стежиш.
Скріпка?
Ні, це аркуш. Він в дипломаті, вкритий ізотопами, які випромінюють особливий... Ти можеш стежити за документами, навіть якщо замінити дипломат.
Радіус?
З цим не дуже. Десь півмилі. Не рекомендую відпускати Вістрома надто далеко. Це не Вістром?
Хто це з ним?
Я не знаю, в нас немає зв'язку, тому в базу не зайти.
Хто це з ним?
Це Леонід Лісенкер, криптограф, творець російської ядерної безпеки після Холодної війни.
Він іде перевірити коди запуску.
Він нас викриє.
Ні, не викриє.
Ще й як, коли розпізнає фальшиві коди запуску.
Ні, не викриє.
Він сів у ліфт.
Затримай їх.